Вітаю, шановні друзі! Сьогоднішня розмова наша буде присвячена двом подіям, які за останні буквально декілька тижнів відбулися. І я просто зараз зв'яжу ці дві події для того, щоб ви розуміли, як працює і як обслуговує інтереси монополістів державні інституції, які мали би захищати нас з вами. І скільки коштує все це для нас з вами, споживачів. Перше. Я думаю, що переважна більшість українців навіть не здогадувалась, який сюрпризик, подаруночок під ялиночку їм спробувала підкласти пані Оксана Кривенка. Це запам'ятайте таке, пані Оксана Кривенка – це вовк номер 2. Це вовк штрих. Це та дівчина сьогодні, жінка, яка управляє під керівництвом Дмитра Вовка тарифним процесом по всій Україні, і яка все робить, щоб в останні місяці роботи пана президента Порошенка, щоб якомога більше грошей з наших кишень було витягнуто. Так ось, 21 грудня Національна комісія, якою керує пані Кривенка, саме керує, бо звертаю увагу, я переконаний, що вона так і не стала колегіальним органом, незалежним з розумними членами. Бо якщо ці люди, які сьогодні називаються членами Національної комісії, голосують за таку дурню, як вони проголосували 21 січня, то це свідчить, що немає ніякої незалежної комісії, а пані Кривенка продовжує роботу пані Вовка і отримує від нього гроші. Так ось, 21 грудня, перед Новим роком було прийнято рішення і постанова комісії, якою було передбачено, що в наших з вами домівках з 1 січня вже електроенергія для освітлення місць загального користування, для ліфтів, що вона буде за новим тарифом, який буде складати приблизно 2,6 гривни за кіловат-годину. Це би призвело до підвищення тарифу на 1,5-2 гривни за метр квадратний і взагалі призвело би до колапсу, бо ОСББ, кооперативи, керуючі компанії мали би купляти на передоплаті в наших домівках електроенергію. Бо ці місця загального користування були оголошені як непобутові споживачі, і для них мав би запрацювати оцей інший тариф. І наслідки були б взагалі там катастрофічні, бо швидко переглянути тариф на утримання будинків взагалі неможливо. На превеликий жаль, спробували підіграти їм в цьому Київська державна міська адміністрація, яка вже оголосила, що вона буде виставляти за новими тарифами. Але громадськість, в тому числі і спілка власників житла, і наші активісти, і активісти ОСББ, вони настільки жорстку позицію зайняли, що пані Кривенка разом із своєю дефективною комісією 11 січня була вимушена просто скасувати цю постанову. Ви навіть не почули і не знали цієї реальної загрози, яка над вами була. Оце одна подія.
яка мала би для нас наслідки приблизно 3-4 мільярди гривень додаткових за цей квартал перший було би з нас з вами стягнуто, які би пішли переважною більшістю туди в схему Роттердама, ДТЕКа і так далі. І от друга подія, яка сьогодні відбувається прямо на початку січня, компанія ДТЕК оголосила, що вона вже домовилась і купує у російської групи VS Energy два обленерго. Київобленерго і Одеса Обленерго. Обленерго – це компанії розподільчі, які володіють саме цими розподільчими мережами, які постачають електроенергію до наших домівок. Я хочу вам сказати, ну, по-перше, дуже дорого купила компанія ДТЕК у росіян. Це російська компанія, за нею стоять абсолютно конкретні російські бізнесмени. Вона дуже дорого купує ці акції. 180 мільйонів доларів за 94% Київобленерго і 70 мільйонів доларів за 68% Одеса Обленерго. Тобто у ДТЕК є такі великі гроші, така велика готівка, якої сьогодні немає ні в якої іншої компанії. Як ви думаєте, де вони заробили ці гроші? Ну, задайте собі одне питання. Зв'яжіть Роттердам, який коштує нам з вами десь приблизно, мабуть, 25 мільярдів гривень, які ми сплатили компанії ДТЕК, і гроші, які пішли на купівлю цієї компанії, цих російських компаній. Тобто ми з вами, по суті, оплатили купівлю паном Ахметовим і його партнером паном Порошенко через їх спільну компанію ДТЕК ось цих двох структур. Далі можу сказати, що все тільки починається. Що найближчим часом, і про це оголосила вже компанія ДТЕК, вона домовилася про купівлю ще 5 компаній розподільчих. Якщо подивитися на концентрацію обленерго і мереж, яким буде володіти компанія ДТЕК, це складає десь приблизно 45%. Супермонополіста, якого одночасно, буквально тиждень тому, антимонопольний комітет, псевдо-дефективний антимонопольний комітет разом із своїм дефективним директором Терентьєвим, якого так само підшукали десь там свого часу на Банковій, вони не визнали компанію ДТЕК монополістом. Тобто дали їм можливість далі продовжувати працювати за схемою Роттердам, грабуючи, по суті справи, споживачів під гаслами ринкових перетворень. Ось це все, розумієте, про що відбувається мова. Саме незалежний в лапках регулятор, який подарували президенту дефективні депутати, які голосували за нього, вони вважали, що вони роблять щось корисне. Вони вважали, що вони дійсно можуть зробити якийсь незалежний регулятор, подарувавши президентові право назначати і самому, по суті справи, контролювати цей регулятор. І тепер ми всі з вами, вся країна, як побутові споживачі, як фізичні особи, так і комерційні споживачі і бюджет сплачуємо величезну данину, зайві десятки мільярдів гривень на ті рішення, які саме цей незалежний регулятор на чолі з пані Кривенка приймає в останні місяці, ну, свого існування в нинішньому форматі. Звертаю увагу, буквально 3 роки тому компанія ДТЕК швидко стала збитковою. Тоді Національна комісія, яку на той момент очолював пан Вовк, вона їм тримала низький тариф, і ДТЕК одразу стала збитковим, бо від тарифу залежить або збитковість, або прибутковість цієї компанії. Це протрималось десь приблизно 2 місяці. Потім, наскільки я розумію, з Банкової поступила пропозиція, від якої пан Ахметов просто не міг відмовитися. І за моєю інформацією, вони зараз два рівноправні партнери, вони ділять ці гроші на двох 50 на 50. Після такої пропозиції одразу з'явилася схема Роттердам, формула тарифна, яку підпис поставив Дмитро Вовк, і ця схема Роттердам і стала, власне кажучи, джерелом наповнення кишені компанії ДТЕК і Петра Олексійовича. Що завгодно може розповідати колеги Петра Олексійовича про його благодійність в АТО, про те, скільки він сотень мільйонів гривень переказав в АТО. Друзі, ну дайте мені право грабувати вас на 25 мільярдів гривень на рік, то я, може би, і половину, вибачте, тоді би в АТО мусив би, ну так, по поняттям, розумієте? Тому не вірте в ці байки про благодійність. Ми з вами через тариф на електроенергію, через формулу Роттердам оплатили всі надприбутки пана президента і його команди. І саме завдяки цим грошам зараз буде відбуватися спроба купівлі ваших, наших з вами голосів перед виборами. Ми проплатили купівлю компанії ДТЕК оцих російських обленерго і приватизацію державних компаній за безцінь, які рік тому скупила 5 пакетів акцій, включаючи Київенерго, до речі, включаючи Київенерго та інші компанії. Ми за все це вчергове сплатили завдяки панові президенту, в лапках, його незалежній комісії на чолі з пані Кривенка, в лапках, незалежному антимонопольному комітету на чолі з дефективним Терентьєвим, в лапках. І от завдяки всій цій системі, яку вам з усіх каналів, з усіх екранів сьогодні називають, це ринкові перетворення. Ну, сподіваюся, що ви всі розумієте, до чого призводять ці ринкові перетворення. Рівно до одного. Ніякого ринку, збереження монополій і повне обкладання нас з вами якимись ринковими формулами, за якими ми купуємо український газ за ціною німецького газу, або українське вугілля, яке дуже погано горить, за ціною, немов би воно нам по імпорту доставлене з Роттердама, з Південно-Африканської Республіки або з Австралії. Ось такі схеми, вибачте, для лохів, за яких вважає всіх українців ця реформаторська команда, сьогодні працюють. Включайте мозок, бо пояснюю вам, ці гроші зараз будуть всіми силами намагатися вам якось в той чи інший спосіб передати, вручити, обдурити по дорозі з половини для того, щоб купити ваші голоси. Відповідна команда сформована, вона вже активізується по всій Україні. Включайте свій мозок. Бо далі, після Роттердаму плюс, і не дай Боже буде перемога Петра Олексійовича, що неможливо, але якщо буде фальсифікація, там буде не Роттердам плюс, а буде вже Роттердам 3 плюси. І не німецький хаб для ціни на газу плюс, а німецький хаб 3 плюси. Запам'ятайте це, будь ласка, бо дурак платить завжди двічі, а то і тричі. З вами був Олексій Кучеренко. До нових зустрічей.